Наш клієнт, криптотрейдер, підозрюється у тому, що він нібито умисно з корисливих мотивів з метою заволодіння чужим майном, шахрайством, чи, шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчисленої техніки, діючи за попередньою змовою з невстановленими особами, заволодів коштами потерпілих. Слідство та прокурор стверджують, що наш клієнт нібито надіслав потерпілому фішингове посилання під виглядом отримання допомоги, отримав доступ до банківського рахунку та перерахував кошти на підконтрольні йому рахунки, після чого розпорядився на власний розсуд, але це не так. Цей висновок органу досудового розслідування є лише припущенням, яке ґрунтується виключно на зовнішньому факті транзакції. Ми долучили документи, ваша честь, що таке криптовалюта? Людина перерахувала свою криптовалюту, з нею розрахувалися брудними грошима. Простими словами кажучи, пішов я в обмінник, поміняв сто доларів, мені дали сто доларів фальшивих, все, я, значить, вже шахрай. Ну так воно не повинно бути. Відсутність суб'єктивної сторони злочину, умислу та шахрайства в контексті пі ту пі торгівлі. Що у нас таке пі ту пі торгівля і як це, яке це має значення? Клієнт наш трейдер, він не шахрай, він здійснював цілком законну, але високоризикову діяльність купівлі-продажу віртуальних активів, це криптовалюта, на міжнародних платформах пі ту пі. Зокрема, це була у нас така біржа, наразі її немає, BitZlato вона називається. Суть пі ту пі торгівлі, пі ту пі, полягає в децентралізованому обміні активами безпосередньо між двома фізичними особами. Це продавець відправляє криптовалюту зі свого гаманця електронного, а покупець в якості оплати переказує фіатні кошти, гривню, на банківську карту покупця. У даному випадку наш криптотрейдер став жертвою класичної, на жаль, поширеної в Україні, у світі криптотрейдингу, шахрайської схеми. Схема називається вона трикутник. Механізм цієї схеми виглядає наступним чином. Перше, це третя особа, справжній зловмисник шахрай, який уникає кримінальної відповідальності. Він вступає в контакти з потерпілим під виглядом приводом продажу неіснуючого товару, надання послуг, фішингу, переконує його здійснити переказ коштів. Друге, це одночасно цей шахрай відкриває ордер, угоду на купівлю криптовалюти у добросовісного продавця, тобто нашого клієнта, на пі ту пі платформі. Третє, зловмисник надає потерпілому реквізити банку.